Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я навчився зламувати такий маленький замочок. В принципі, ну, такі навісні замки. І це доволі легко. Це можна робити взагалі завдяки, ну, тільки використовуючи всього дві, як вона називається? Скріпочки. Так. З першою скріпочкою нам треба зробити отаку от, отак от її розігнути. От. Щоб вона була такої от форми під невеличким кутом. Я покажу, для чого це потім. З другою нам її треба випрямити. Отак от ми її виправляємо, випрямляємо. І нам треба зігнути її навпіл, щоб зустрілися кінці. От. І стискаємо дуже сильно. Дуже потужно стискаємо. Напевно, все ж таки треба було використати свої плоскогубці. Хоча, в принципі, що я не мужик. Ей. Нормально. От. Ну, якби Бог дав людині зуби, щоб вона їм гризла скріпки. Так, нам треба вставити її от сюди, вниз замка. Ну, зазвичай вона виглядає отак, як, ну, але оце низ. Так, принаймні, кажуть американці. І повертаємо її, згинаємо її. В принципі, так і залишаємо. Потім, що нам треба зробити? Це отак от натиснути на оцю скріпочку. Ну, не дуже, якби, сильно, але й не дуже, ну, не дуже легко. Ну так, нормально натисніть. І ще бажано для кращого ефекту отак от одночасно відтягувати ну, ці ріжки замка. От. Ми отак от відтягуємо, давимо, потім беремо нашу цю зігнуту скріпочку і просто починаємо туди її лозити і вести туди назад. Засовуємо її в самий кінець, якщо у мене вийде це зробити, і просто назад відводимо. Таким шляхом ми якби піднімаємо всі замочні ці штуки, які тримають його.
Тримаю цей замок закритим. І ми їх просто піднімаємо. І оскільки ми тримаємо зігнутим, вони не можуть опуститися назад. Якщо у нас погнула скріпочка, це так, ну, не дуже важливо. Ой. Так, ну, напевно, через те, що в мене дуже широкий рычажок, я зараз його ще раз зігну побільше. Не пролазила моя ця скріпка грабля. Її так називають американці. <laughs> Давайте спробуємо ще раз. Так. Оп. В самий кінець вийшло засунути і назад. Просто так от. Оп, назад. Оп. Назад. Якщо воно розігнулось, то, ну, скріпка гнуться легко, можна і розігнути назад. Оп. Назад. Вже, я думаю, по-моєму, почалося якесь. Що почалося, знаєте, це початок. Ви побачите, коли воно повернеться. Ні, не зараз. <laughs> Що вона з першого разу так вийшло, але що то я вже... Секундочку. Йокарний. Може, я просчитався, де? Зараз ще трошечки, я вам кажу. Та йокарний. Що за якась слабка скріпочка. А можна і по одній штучці нажимати. Але я тут таке ще не робив. В принципі, якщо воно поламається, у мене є ще скріпочка. Також вона є ключ. <laughs> О! О, так от. Водив, водив, і він відкрився. Дві скріпки. Це був я, Анатолій, і я показав вам, як відкрити замок. Отак от.